Я Хмельницький.
Я Одеса.
Я Львів.
Я Полтава.
Я Сімферополь.
Я Вінниця. Я Запоріжжя. Я Дніпро.
Я Луцьк.
Я Житомир. Я Ужгород. Я Київ. Я Кропивницький. Я Луганськ.
Я Херсон.
Я Рівне. Я Суми. Я Донецьк.
Я Черкаси.
Я Івано-Франківськ. Я Тернопіль. Я Миколаїв.
Я Чернігів.
Я Харків.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.